Після масованого російського удару по портовій інфраструктурі Одеси в Чорне море потрапила соняшникова олія. На поверхні води масштабні маслянисті плями.
Узбережжя і портову акваторію перекрили, постраждалих птахів передали на реабілітацію. Україну шокували кадри, де олія буквально текла по дорозі величезним потоком.
Так от, наскільки небезпечно взагалі таке забруднення для морської екосистеми? Чи можна порівнювати його, наприклад, з розливом нафти? І коли може зменшитися ця масляниста плівка на морі? Дізнавалися наші журналісти.
На цих кадрах охоплений вогнем південний олійний завод Одещини. 20 грудня ворог поцілив по резервуарам. Після цього олія ріками текла по вулиці.
Масло ллється рікою по землі, просто рікою.
За лічені дні рослинна олія дісталася акваторію Чорного моря. Тисячі тонн органіки опинилися у воді. Масна плівка вкрила міські пляжі Одеси. Море стало брудного жовтого кольору. Постраждала фауна, найбільше – птахи.
Вот так вымывает их.
Олія у воді налипає на пір'я, через це птахи не можуть злетіти, а коли опиняються на березі, то просто замерзають. Тож тварин рятували одесити, несли до зоопарку або забирали додому, де відмивали своїми силами.
З 24-го було знайдено і передано до зоопарку біля 300 птахів. Декілька десятків, може більше птахів люди розібрали по домівках. Пір'я набирає на себе ці забруднювачі, і це призводить до того, що вони сліпаються, оці пір'я між собою, і втрачають і термоізоляційні, і гідроізоляційні властивості.
Екоцидом назвали дії Росії екологи. Олійний шар на воді спричиняє заморні процеси, бо кисень не потрапляє у товщу води. В цьому плані олія діє як нафта, але з тією різницею, що ефект тимчасовий. Олія капсулюється швидше, через 5-7 днів масна плівка починає зникати.
Такого токсичного ефекту олія не несе. Тобто нафта – це гетерогенна суміш, яка в собі має різні сполуки і дуже багато токсичних сполук. Якщо ми подивимося по цих показниках, то все ж таки олія менш небезпечна, але якщо подивитися по фізико-хімічних показниках, по тому, як вона розлагається, то вони однаково небезпечні.
Оцінити реальні наслідки екокатастрофи поки складно. За словами еколога Владислава Балінського, масна плівка могла простягнутися приблизно на 100 кілометрів. До того ж, Одеська затока є природною пасткою для поверхневих забруднень.
Одеське узбережжя, воно специфічно дуже. Ну, по-перше, є берегозахисні споруди інженерні, які обмежують водообмін. Саме тому от в ці кармани прибережні позабивало цю олію.
Для очищення пляжів залучили спеціальні судна та насоси. Якщо почнуться шторми, залишки олії відійдуть від берегів. Вони кочуватимуть морем, поки хвилі остаточно не зруйнують масні шари.
Впливає погода передусім, чи буде тихе море, чи буде воно штормове. На сьогодні Чорне море відносно спокійне. Тобто, на жаль, навіть невелика кількість олії, яка шкодитиме довкіллю, буде мати більш негативний ефект.
Удар по найбільших експортних вузлах рослинної олії України – це частина стратегії Кремля, який свідомо прагне спричинити екологічну катастрофу. Водночас еколог Владислав Балінський каже, якби навколо олійних резервуарів був належний захист, подібного витоку в акваторію моря вдалося б уникнути або принаймні зменшити масштаби шкоди.